Дівчата, якщо День закоханих ви провели без пари, то студія АйО Інтеректів обіцяє зовсім скоро познайомити вас з гарним чоловіком. Він високий, кремезний, із стильною зачіскою та гарною роботою. А якщо він у вас ще й не перший, то можете сміливо називати його сорок сьомим, точніше, агентом сорок сьомим, адже це легендарний герой стелс-екшену Хітмен.
Попередня частина Хітмену Абсолюшен отримала багато критики. Багато кому не сподобався лінійний сюжет, відсутність миттєвого збереження та обмежені можливості в усуненні цілей. Тож ми вирішили все виправити та перезавантажити серію, а суворого та безжального сорок сьомого повернути на стару роботу – роботу професійного кілера.
Чуєте, дівчата? Професійного! Саме йому доручають надскладніших клієнтів, адже сорок сьомому є чим блиснути, окрім лисини.
Підхід до кожного клієнта у сорок сьомого особливий. Перш ніж рушати на завдання, треба буде дізнатись все про звички цілі і розпорядок дня, будинок та охорону. Та що важливо, обрати найефективніший спосіб вбивства. Можна переодягнутись копом та з рушницею заявитися на розкішний прийом. От тільки маленька помилка, і охоронці вас вичислять. Тож розумніше буде влаштувати нещасний випадок, підмішавши отруту в бокал жертви. І поки ніхто не здогадався, звалити собі кудись у Таїланд чи Марокко.
Марокко, Таїланд, невже у сорок сьомого будуть відрядження по найрізноманітнішим куточкам світу?
А тепер найцікавіше. Нова частина Хітмена буде виходити епізодами, кожен з яких міститиме у собі нові локації, що в кілька разів більші, ніж в попередній грі. Перший епізод перенесе вас у Францію, а потім кожного наступного місяця ви зможете відвідати Італію, Таїланд, США, Японію. Такий підхід дозволить нам проробити кожну деталь місцевості до найменших дрібниць.
Стелс, стелс та іще раз стелс. Схоже, ай о Інтерактів вирішили повернути старого доброго Хітмена, з яким ти зможеш зустрітися вже одинадцятого березня, коли перший епізод гри вийде на приставки нового покоління та на П К. Хітмен ще у розробці, а поки ти чекаєш на цю гру, ігронавти спростують або підтвердять кілька ігрових міфів.